Наразі третя ранка, поки Роксі побігла в туалет, перестеляємо пельонки. Ой, третя ранку, ребята, третя ранку. Ти що кричиш? Ой, як куплаються до купки. Малюсечка, малюсечка, ой, малюсечка. Чому всю ніч бігаю до них я, а не ти? Тор, не підскажеш? Дай мені хоч лапу за те, що я тобі допомагаю. Ти що, зіває, спать хочеш? Думаєш, я не хочу? <laughs> Тобі не стидно? Тобі не стидно? Ох і стидно, боже мой.